Давненько нас не було, але ми вже є. Я думав, що астронавти не з'їдять ножа. А вже все, одному голову відкусили. Да, астронавти у нас, звичайно, красавці. То мені здається, що є та ж сама пірання, просто менше зуба. Вже виплюнула, падло тут. Коротше, у нас підміна води. Соміки ростуть, папуги ростуть. Цихлозома полосата тут. Так. О, вже теж маленькі соміки вже бачу є. Гупіки. Тут у нас синенькі папуги. І ці. Тут ще зараз будемо чистити, водички не хватило. І хроміс краси. Так, що тут? І тут у нас телескопи. Ну, там збірна команда готується на нерест. Будемо сажати. Так, що, ну у нас поки макроподів. Макроподів у нас, звісно, і, і меченосців. Меченосці тут я вже попересаджував їх. Тут в сітках сидять. І тут. І тут їх трохи є. Трохи є. Трохи є. Тут ще зараз будемо чистити. Тут жаби чекають свого нересту, неончики є. І макроподи, макроподи. Вони, по-моєму, зараз в мене всюди. Ладно, я покажу мальочки. Ось ще тернеці, гурамики. Ось такі ми ще. А тут зараз треба буде пересаджувати. Бачите, скільки їх там зараз. Я не можу ні просифонити, нічого. Вони зараз от всі зверху. Та-дам! Тут з сифонкою, звісно, проблематично. Ще півники є українські. І тут теж макропод. Тут і чорний, чорний, вогняний і синій. Синій теж тут вже з мальочками плаває. О, ну ще барбус є. Так що рибки ще є. Аксолотлі приїхали, підростають. Можливо, у когось буде якесь бажаннячко, то ми вам можемо вислати з задоволенням. А, водорослоїди є. І, до речі, в нас появилася боція мармурова. Правда, ну така маленька зараза, що ну, треба буде її піднімати. Зараз буду пускати великі акваріуми, де є куча равликів, щоб воно тут все жерло. І тут мальочок плаває, сніжинки.
Трошки рибка росте, росте. А ми і надалі приймаємо ваші замовлення. Пишіть, вишлемо в будь-яку точку України. Не навіть якщо холодно, у нас є термобокси, все повністю, так що рибка доїде.